<clears throat> Доброго дня, друзі. На Ютубі не викладав, в Тіктокі там, дивіться, викладав багато. Ну, а зараз поговоримо про дещо. Про сценарій. Там зайдіть на Тікток, подивіться, більше 300 тисяч набрало переглядів. Самий головний сценарій, щоб ви розуміли, для нас всіх. Я завжди, ви розумієте, багато повторів, тому що вони ж на нас тиснуть психологічно, вони розуміють, ці масони, чи як їх не називайте, всесвітнє правительство. <clears throat> Тому постійно маніпулюють. За цей час, як ви зрозуміли, в Польщі нагнітали людей ненавистю до українців. Хоча ви розумієте, що економіку все це роблять не українці, а ті, хто має величезні гроші. Майдани там устраюють полякам. Дехто зрозуміє, що це не люди, хтось розсердиться, подумає, що це українці. <clears throat> Роблять з зерном і тому іншим. Ну, як подумать, то нам зробили преференції, там якісь скидки на час війни, а як подумать, то наші заробляють, а вони втрачають. Ви скажете, так війна ж. Так, звісно, війна. Але ж ви знаєте, що так, як треба, нічого не робиться. Ті, хто заробляють гроші, чесно, почути від них, що вони десь щось там на війну давали, мало ймовірно, розумієте? Хто має спокійно вивозити за кордон, ну, можливо, деякі фірми. Саме головне, що в нас не буде спокою ніколи в житті. Да, це таке головне дерьмо, якби я такого не чуть ніколи в житті. Да? Моя подруга там Ліда, сестра Юри Козярського, сьогодні теж виклала репортаж про психологію. Вона все життя пропрацювала допомозі людям в Сполучених Штатах теж. Ну і так само там, хоч вона дуже і викладає все гарно, красиво, але що ж там, теж людина добре переживає постійно за те, що відбувається в світі. Так трошки відволікся. Що ми маємо по тим сценаріям, друзі, да? Я вже казав, там подивитись. Нічого не світить. Є і один там четвертий сценарій, це коли, можливо, всіх витурять і там от уже таке розпространяють, що типа зроблять якусь запорозьку, якусь там з условіям якоїсь преференції, Крим туди. Ну це вже все балакали, друзі. Ви ж розумієте, що ну А раніше війни були, коли там 500, тисячні роки. Невже там люди не розуміли, що треба працювати, і щоб щось було, треба просто, щоб його виробляти, а не в когось пограбувати? Ну, це ж дурня, всі це знають, друзі. І вірять в якісь там в земесії, там люди так психують, я вже викладав вже. Боже, так стільки інформації людям накидують про якісь літаки, що в нас хтось літає, то ракети, то те, то це, всяку чушь. А тепер Залужний, друзі, пройшов комісію непридатним до ето і поїхав послом. Розумієте? А коли в мене багато переглядів на Тіктоку: "Діду, да ти дурний, та що ти мелиш там", понімаєте, бо боти підтягуються. Якби ж то. Проблема в тому, що тисячі інформації треба мати на увазі. А люди цього не запам'ятовують, бо це дуже важко, багато простих людей. От тут сусіди в мене, от зараз як я сиджу з лівого боку. Що вони, нормальні люди працюють. Їм хіба є до того, щоб це оцінювати постійно? Людям хочеться щось зрозуміти, вони крутяться по телевізору. Така сама, як Кацапщина, кожному роздають по його бажанню. От увімкніть, що хочете, почуєте. Що там вже наступ зупинився, заглох, другий нагнітає навпаки, наші нагнітають, що треба там вже, ну не нагнітають, а воно дійсно так є, з сел з-під Харківщини виїжджати. І постійно, то вже тут ми можемо перемогти, тут уже договор, тут оце, Байден виступив. І що з того головне він сказав? Путіна, якщо не остановить, він пойде далі, піде далі. Типа це вже не казали, і типа ви не розуміли. Ну це ж дєтство. Куди він іде? Ну що ви, блін, я розказую. Якщо я сусіда того чи цього приб'ю, я що, жити краще стану? Треба працювати, бо нормальна людині треба працювати. А вони ж не працюють, це ж бандити, грабунок. Но грабунок який, я ж вам казав. Поки це все крутиться, нафта продається. І технології віджимаються у людей. Все це зовсім по-іншому. Люди не можуть не продати нічого. Мало того, що людей немає, повибивали хлопців, дівчат, порозбігалися. Все ж навпаки, розумієте? Як папа казав, Царство Небесне, ссы в глаза, Божа роса, понимаешь?
Так от постійно, тому людям важко це все зрозуміти. Розумієте, друзі? У нас на Вінниччині, до речі, морози зараз там до мінус 4. Ну, люди дехто картоплю посадив. А так, он, сонечко світить, зараз вже плюса пішли. Хочеться жити, розумієте? Ви знаєте, що в мене син в полоні другий рік, там, племінник зник. Нема нічого в душі гарного. Хочеться якось цьому всьому робити якийсь спротив, але життя просто іноді ти так переживання заморюєшся, так же не можна жити. Ходиш десь, прохажуєшся. Когось там десь хтось чи що, це люди теж, ви знаєте, що психологію знаю, але насправді цим не займаюсь. Зараз нічого вам навіть не кажу, тому що це дуже важко щось. Ні, я, звісно, можу пояснити, але не хочу. Але треба прохажуватись, ходити, триматись по можливості. Бачите, якими ми стали. Схожими на 70-літніх людей. Так що. А до того, самі знаєте, відпочивали, насолоджувалися простим життям. Да, собаки гавкнув, до речі, нагадав. Забрав до себе двох гарних песиків. Розочка і Біляночка. Казка така була чешська. Там була «Три горішка для Золушки», а то ще Розочка і Біляночка. Хтось знайде, подивіться на Ютубі. Там багато артистів грає з тієї казки. Знаєте, бачите, вже стільки всього наказав. Ви все давно розумієте. Да, дивіться, на TikTok переходьте, там багато чого, де якісь короткі викладаю, пробую концентровано це розповісти. Зараз ось люди все це роблять, ось там теплиці, напроти зараз, тут куди я став. Все вирощують, а ми теж спробуємо виростити, щось продати, щоб вижити небагато. Але нікому нічого не потрібно. Цибуля сусід приніс мені. Це тут така цибулька росте. Ні, то просто земля, то не страшно.
Макарошки отакі купляємо. До речі, недорого, а дуже смачні. 26 гривень кілограм. Такі стоять там 5-кілограмовими. А в роздріб вони є там по кіло. Вони там 38, 37. Ну, де хто з привозом на місце коштують. А це тут оптовка недалеко, 5 кілометрів. Тому, друзі, бачите, хочеться жити, чому я так от відволікаюсь, просто про якесь просте життя кажу. Але насправді нічого не відбувається. Про Байдена повернувся. Це саме. Що ж головний меседж, що я там сказав, на Тіктокі подивіться, тут більше буде, як можливо, про нагадування. Що нічого, нічого, сонце як світить, бачите, старається жити, і сонце світить. Нічого з того не змінюється. Це просто болтовня. Ви ж розвалили Радянський Союз, підіслали, ви ж, я ж розповідав, цих Горбачових, это, да й Радянський Союз, нічого там ніколи не було, я ж вам розказував. Постійно люди бігли, доганяли когось. Дуже важко людям зрозуміти, там є пояснення, подивіться. Деякі репортажі, перегортайте назад. Люди постійно щось доганяли. Це ж невірно. Ось будинок, де я живу. Сюди вкласти трошки. Зараз, чесно, нема такого бажання, ви ж розумієте. Вкласти навіть 500 доларів, і тут буде дуже хороший будинок. Все крепке, бачите, друзі, все хороше. Це все почистити, профарбувати. Простора верандочка. Бачите, все зроблено, хорошо його тільки підфарбувати, зробити. Підлога флора теж непогана. Просто нема до цього і бажання. Ви ж уявляєте, що ми покинули будинки свої, і там все було зроблено, ви ж знаєте. Хто дивився зі мною на Ютубі давно, це все знає. Думаєте, є бажання. Да, там, звісно, там десь он повідклеювали, що це. Так само, де ці люди? Немає нікого. Тут ось навпроти теж люди жили, сусіди хату викупили. Навпроти, отут ніхто не живе, отут. Це тільки те саме. Отак маніпулюють. Нема цих родин, нема справжнього життя. А земля тут родюча на Вінниччині. Та й де вона не родюча, просто треба трошки важче працювати, звісно. Але ж людям ніхто не допомагав. Я вже казав на цих відео різних. Ні техніку, нічого це не робилось.
Ніхто не казав, скільки ми чого видобуваємо, якого газу. У нас стільки землі тут в цьому селі тільки брошеної, так само, як там, де я жив. В Літині, там, в Садовому. Там є теж репортаж, де ми жили. То можна вже казати, Садове, Літин. Розумієте? І що це? Там взагалі земля теж непогана. Там картоплю на зиму можна посадити, вона краще родить, <laughs> ніж те, що навесні. Ну, такий прикол. Нікому це все. Постійно людей. Що це телевізори, телефони? Хіба це життя? Я вже казав, маніпулюють про космос, то там Гагаріна, там людям всяку дурню показували. Що це жить помогло? Артистів прославляють. Да, я люблю кіно і все. Але яка маніпуляція з тими фільмами останні, тільки вбивства. Я вже казав, да, люблю Ліама Нісона, там, Вашингтона, Кіану Рівз там. Але ж це вбивство, це ж дурня, друзі. Цього не можна так. Пістолетики це дітям. Це вже давно колись це було, розказували психологи. Ви ж знаєте, я теж вчив психологію. Не можна це, це ж якась дурня. Пістики, шместики. Нічого немає справжнього в цьому житті. Люди переживають, жити противно, чесно, понимаете? Постоянно нагнітають, уявляєте, людям оці тисячі терабайт, мегабайт, я не дуже на цьому розуміюсь, скільки це що багато. Ну, просто не вникаю. Ну, уявляєте? Зараз хочеться концентруватись на простому, знаєте, на виживання комусь. Постійно маніпулюють, постійно люди гинуть, хлопці гинуть. Тут недавно теж хлопця привезли. Ну, не в нашому сусідньому селі. Ну, нашої громади, цієї нової. Та хіба є наша, десь не наша, ви розумієте. Дивишся там просто, хлопці, скільки фотографій, коли йдеш в райцентр. Просто жах, друзі. Так от зманіпулювали любов'ю до України, до всього цього психологічного всього обману. Да, ви подивитесь репортажі мої різні, ви зрозумієте, що я маю на увазі, хто, можливо, вперше подивиться. Все не так просто. Да.
Так, оці ж Байдени, шмайдени обіцяли ж нам і зброю, повертаючись до цього Радянського Союзу. Все це розвалювалося по сценаріям. Нагадую, можливо, хтось дивиться, дивіться, друзі, репортажі там. Цього будинку подивились там більше тисячі переглядів у мене. Можливо, колись наведу трошки порядку. До речі, отут у мене були дерева понад краєм, кустарники, все це вирізається. Ну, як для села доволі файно буде. Убрано, все буде прибрано, то що там знизу коріння, все тому подібне. Можливо, зніму потім. Отут малинку посадив прямо отут, от, біля гаража. Познімаю потім трошки. Зараз займаюся дрова. Дрова там заготовлюю, то що поки весна, є час. Зараз морози, так що домовився, тут повинні зорати город. Може, завтра, післязавтра там зорають. Як трошки вже мороза не буде, треба буде цибульку садити. Сьогодні піду довбираю там город, кучки перенесу, щоб не мішало. Ну, так вже прибрали. Там те, що не згоріло, з капусти, корні перенесу на кучу, хай перегнивають там. Отаке у нас потрошку життя. Як воно буде далі? А ніяк, на жаль. Постійно. І люди будуть хапатись за той мотузочок, який йому протягнуть. Але він тоненький. Коли згадати, коли ті війни не йшли, та вони завжди, я вже казав, йшли. Просто вони не звертали на це уваги. В'єтнам, там не Радянський Союз часом був, ні? І багато так чого. Всякі там Сьєрра-Леоне і тому подібне, наші хлопці були. Афганістан. Коли війна в Афганістані була, сильно хтось звертав увагу? Та ні, на жаль, отака біда. Хлопці гинули, потім уже коли багато українців стало гинути, зрозуміли, то стали люди розуміти, що щось не то. А тепер я вам завжди, як кажу, маніпуляція. Де новини з Австралії, в Африці, що робиться? Ніхто нічого не знає. Чилі, Аргентина, Бразилія, Мексика. Так само і тримають на короткому повідку американці.
Ніхто нічого не змінює, ніхто нікому не потрібен, друзі. Всі роблять вигляд. Зараз Зеленський буде легітимним, бо під час війни не можна міняти. Чесно, до задниці. Знаєте чому? А в нас же ніколи не було, всегда кацапська влада була, ви ж знаєте. Ну, такі діла. Ніколи України в нас і не було. Розумієте? Назви були, звісно. Радянський Союз — це ж розвал для того, щоб розділяй та, що, друзі, володарюй. Пробачте. Та володарюй. Да. Отака дурня. Нічого воно не вирішить наших проблем. Як це міг зникнути цукор, горілка там, заводи розбирались, я вже це казав, друзі. Так що, поки щось на YouTube мене менше бажання викладати. Ну, так вам даю поштовх для того, щоб ви знову щось думали, дивились. Заходьте на TikTok, продивіться ті репортажі. Сподіваюсь, нам вдасться вибратися з цього лайна. Хоча сам знаю, що не вдасться. Така біда. Добре, друзі, давайте. Такі думки на цей час.